Прости від серця. Не зневажай того, хто низько впав, а ти стоїш, цвітеш, перемагаєш. Сьогодні в боротьбі ти вистояв, а завтрашнього свого ти не знаєш. Ти не гордись, якщо ти й кращий всіх, достойніший, духовний, розумніший. Таких, як ти, частіш вражає гріх, лукаво і безжалісно, сильніше. Ти старця зневажати не посмій, мудріший він і досвідом багатший. Змовчи йому, пробач і зрозумій. Підтримай батька в цій долині плачу. Озвучувати вирок не спіши, чи кинути осудження каміння, а осудив, то з того часу жди подібний на твоїх шляхах падіння. І навіть не подумай ти, що хтось за тебе менше здібний чи важливий. Знай, що й тебе помилував Христос, достоїнства без Бога неможливі. Молись за ближніх, як за себе ти, і не спіши на путь всіх наставляти. Запам'ятай, щоб ближнього спасти, любов велику необхідно мати. І якщо разом з ближнім не страждав, під його хрест плече ти не підставив, не осуди, Бог право нам не дав, Бог хоче, щоб свої стежки ти справив. Коли ж тоді, як важко було йти, не простягнув руки тобі твій ближній, прости йому, від серця все прости, бо він давно вже прощений Всевишнім. Христос прийшов відкинутих спасти, ти з ним не переносив мук голгофських. Прости від серця ближнього, прости, і лиш тоді Всевишній тобі простить. Амінь.